Роздільнянці, четверте квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року назавжди залишиться визначним днем для нашого міста Роздільної, Роздільнянського району. День, коли наша земля була звільнена від фашистської навали. Дуже важкий час ми переживали. Дуже важкий час ми, наша земля пережила в той період. Але воля українського народу до незалежності незламна. І ми все зробили для того, наш український народ, люди разом, щоб звільнити нашу землю. На жаль, історія на цьому не закінчується. Сьогодні український народ продовжує воювати за свою свободу і незалежність. Дуже багато наших земляків загинуло в той період. І сьогодні також. За волю і незалежність, за наше життя, за наше майбутнє. І ми повинні це пам'ятати. Хто не пам'ятає історії, не має майбутнього. Тому для нас це дуже важливо. І ми впевнені в тому, що, незважаючи на всі сьогодні потуги завоювати Україну, Україна буде вільна, незалежна, щаслива і прекрасна. Ми в це віримо. Слава Україні!